Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Рада знову всіх вітати, заняття розпочинати. Тож сідайте зручніше, слухайте уважніше та будьте активними. Сьогодні я вас запрошую разом зі мною відправитися у подорож світом професій. А що ж таке професія? Професія – це трудова діяльність дорослої людини. Ми кожного дня можемо спостерігати, як довкола нас працюють дорослі. Хтось працює вдома, а хтось щоденно ходить на роботу для того, щоб ми були забезпечені усім – здорові, одягнені, нагодовані, мали іграшки, книжки, працює дуже багато людей. І сьогодні ми з вами перетворимося на дорослих і виконаємо певну роботу деяких професій. Тож відправляємося у подорож. Перша професія – будівельник. Будинки, школи, магазини – усе це справа рук будівельників. Тож і ми сьогодні відправимося на справжній будівельний майданчик, щоб побудувати високу вежу. Будувати будемо з цегли, яку привезла вантажівка. При роботі пам'ятайте важливе правило. Викладати цеглу слід від найменшої до найбільшої цифри. Ну що ж, починаємо? Розгляньте цеглинки, яку ми покладемо першою. Правильно, цеглинку з цифрою один. А наступну? Молодці, цеглинки з цифрою два. А останньою покладемо цеглинку яку? Так, з цифрою три. Працюємо далі. Яку цеглинку покладемо наступною? Правильно, цеглинку з цифрою чотири. А чи здогадалися, яка буде далі? Цеглинка з цифрою п'ять. Молодці. І остання, вірно, з цифрою шість. А ось іще цеглинки привезла вантажівка. Яку покладемо наступною? Правильно, з цифрою сім. А наступна цеглинка буде яка? Вірно, з цифрою вісім. Далі цеглинка буде яка?
Вірно, дев'ять. І залишилася остання цеглинка з цифрою десять. Ось яка гарна математична вежа у нас вийшла. Давайте назвемо усі цифри по порядку, від найменшої до найбільшої. Давайте назвемо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Малята, ви справжні помічники. А зараз ми перетворимося на людину іншої професії, а яку відгадаємо загадку. Будьте уважні. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Хто це, малята? Ну, звичайно, це пожежник. Якщо виникає пожежа, тоді нам на допомогу приїжджає пожежник. Це людина, яка гасить пожежу. А чи пам'ятаєте ви, за яким номером телефонують пожежникам? сто один один нуль один. Які обов'язкові предмети є у пожежника? Роздивіться зображення. Так, пожежна машина, вогнегасник, пожежний шланг. То скільки у нас обов'язкових предметів? Так, три. Пожежникам на їхню частину надійшов дзвінок. Їм потрібно погасити пожежу на вулиці Казковій, будинок п'ять. Ось він. Давайте допоможемо швидше загасити пожежу. Другий поверх, ліве віконце. Так, ось воно. Четвертий поверх, ліве віконце. Ось воно. П'ятий поверх, середнє віконце. Ось це воно. Третій поверх, середнє віконце. Добре. Перший поверх, праве віконце. Четвертий поверх, праве віконце. Вірно, ось воно. Другий поверх, середнє віконце. Молодці, добре впоралися. А вже час іншого перетворення. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече пухкі, варить борщ смачний духмяний. Хто цей майстер?
Так, це кухар. Кухар – дуже важлива професія. Давайте допоможемо йому приготувати смачні салати. Ось погляньте, кухар підготував овочі для салату, але помилився. Яких овочів він поклав більше, а яких менше? Давайте роздивимося, скільки помідорів, скільки цибулин, скільки перчиків, а скільки листів салату. Поміркуйте і скажіть, чи знайшли ви вже помилку? Молодці, дійсно, зайва цибулинка, а листя салату він забув покласти. А ось тут, чи правильно кухар приготував овочі для салату? Помідори, пучечок кропу, огірки та цибулинки. Чи знайшли ви вже помилку? Правильно, цибулинок у нас чотири, а по рецепту повинно бути три, а огірків на один більше, їх повинно бути чотири. Молодці! Ми з вами вже виконали роботу кухаря. І тепер будемо перетворюватися на людину іншої професії. А щоб дізнатися, хто це, відгадаємо загадку. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник, любить землю садівник. Садівники доглядають за рослинами, висаджують їх та поливають. І зараз ми з вами будемо садівниками і зробимо дуже гарні клумби. Але ці клумби будуть непрості, вони різної форми. Спробуйте визначити, скільки треба посадити троянд на кожній клумбі. Щоб впоратися із завданням, розв'яжіть приклади, які будуть з'являтися на кожній із клумб. Ось на квадратній клумбі бачимо приклад. один додати два, скільки буде? Так, три. Тож на квадратній клумбі посадимо три троянди. На наступній клумбі бачимо приклад п'ять відняти три дорівнює два. Молодці! Тож на трикутну клумбу висадимо дві троянди. Скільки троянд треба посадити на круглій клумбі? Давайте рахувати. один додати чотири дорівнює п'ять. На круглій клумбі виросте п'ять троянд. Який приклад бачимо на клумбі у формі ромба?
чотири відняти три. Скільки буде? Так, один. Тож на цій клумбі посадимо одну троянду. Наступний приклад. один додати три дорівнює. На прямокутній клумбі висадимо чотири троянди. Ви добре впоралися. А тепер давайте пригадаємо, скільки троянд на якій клумбі ми висадили. Я починаю речення, а ви закінчуєте. Приготувалися? Тож починаємо. На квадратній клумбі виросло три троянди. Одна троянда виросла на клумбі у формі ромба, розумнички. На трикутній клумбі виросло скільки троянд? Так, дві троянди. А п'ять троянд виросло на круглій клумбі, розумнички. На прямокутній клумбі виросло скільки троянд? Вірно, чотири троянди. Погляньте, які гарні клумби у нас вийшли. Ось ми і виконали роботу садівника. І тому настав час спробувати останню професію. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Діти, хто він? Листоноша. На нашу пошту прийшло дуже багато листів, газет та посилок. І все це треба рознести за адресами. Але нам це зробити буде не так просто, тому що номер будинку не вказаний. Тому потрібно знаходити будинки за описом. Отож, перша посилка – це лист. Лист надійшов у найвищий будинок. Якого він кольору? Так, жовтого. Тож передаємо лист у жовтий будинок. А ось ця газета надійшла у будинок, який знаходиться позаду зеленого. Якого він кольору? Помаранчевого. Тож газету надсилаємо у помаранчевий будинок. Ще прийшла ось така посилка. Її треба віддати у найнижчий будинок. Якого він кольору?
Блакитного. Віддаємо посилку у блакитний будинок. А ще надійшла ось така вітальна листівка. Її треба доставити у будинок, який знаходиться зліва від блакитного. Якого ж він кольору? Рожевого. Віддаємо цю листівку у рожевий будинок. Ось ми й рознесли всю пошту. І з цим завданням впоралися чудово. Малята, а тепер давайте згадаємо, на людей яких професій ми перетворювалися. Спочатку ми перетворилися на будівельників. Що ми робили з будівельником? Так, будували математичну вежу з цегли. Потім ми перетворилися на пожежника. Що ми допомагали робити пожежникам? Вірно, допомагали швидше загасити пожежу. Потім ми перетворилися на кухаря. І що ж ми робили у ролі кухаря? Так, допомагали приготувати смачні салати. Потім ми перетворилися на садівника та висадили квіти у клумбі різної форми, розв'язуючи приклади. І ще ми побували у ролі листоноші і разом з вами рознесли пошту у певні будиночки. Малята, а скажіть, будь ласка, ким вам сподобалося бути найбільше? Чи сподобалося вам подорожувати світом професій? Дуже добре, і мені сподобалося. Тож наша сьогоднішня зустріч добігає до кінця. Я буду з вами прощатися. До нових зустрічей, мої розумнички!